Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. І сьогодні, як завжди, мова піде про здоров'я. Грибкові захворювання у дорослих – один з найбільш розповсюджених видів, в принципі, шкіряних захворювань. І мільйони людей у всьому світі страждають від цієї проблеми. Тож сьогодні ми поговоримо про їх різновиди та скільки часу потребує лікування даних захворювань. Про це все ви дізнаєтесь в проєкті «Теледоктор» з нашою гостею Людмилою Горбенко, яка в нас є дерматовенерологом. Вітаю вас, пані Людмило.
Добрий день.
Так, минулого разу ми з вами теж торкалися цієї проблеми, але тоді мова йшла в нас про захворюваність серед дітей. Так, ми говорили про грибкові захворювання серед дітей. Сьогодні ми вирішили поговорити про дорослу частину нашого населення. Ну і що ми маємо? Давайте почнемо, мабуть, з того, якими бувають все ж таки зовнішні грибкові захворювання.
Угу. Ну, прошлого разу давайте повернемося. Я напам'ятаю, що я розповідала про грибкові захворювання, їх більше ніж 600. І першими на шкіру та на слизові оболонки попадає ну, дріжджі.
Угу.
Це ну, або кандидоз. Кандидоз є така ще назва. Потім у дітей можуть бути хвороби такі, як мікроспорія або трихофітія. От, або ще ну, в народі називають, ну, стригущий лишай. Але це не лишай, це грибкові захворювання.
Угу.
І так далі. У дітей до періоду полового зростання вони не хворіють тими хворобами шкіряними частково, якими хворіють дорослі. До цих хвороб відноситься епідермофітія і руброфітія. Епідермофітія – це ціла група захворювань, яка, ну, визвана грибами.
Угу.
І ці захворювання, допустимо, епідермофітія і руброфітія, вони десь схожі, а десь не схожі. І я зараз про них розповім. Епідермофітія, вона паразитує на шкірі. Це, наприклад, пахові складки, потім, ну, взагалі шкіра. У жінок це молочна складка. Ідуть плями, червоні плями, які ну, іноді можуть трохи свербіти, можуть, ну, чувство печіння може, скажімо так, супроводжувати цей процес. Але ну, великих ну, страждань не доставляє. Ну, потрібно все рівно звертатися до лікаря. Це перша група із епідермофітій. А друга група – це ураження Ураження кінцівок.
Угу.
Шкіра страдає наступним образом. Може бути так називаємо прихована форма епідермофітії. Вона ніякої уваги до себе не привертає. Страдають міжпальцеві складочки у людини. Наступна форма це інтертригінозна форма, ну, між пальцями ніг.
Угу.
Ну, може бути
Тобто руки і ноги між пальцями,
між пальцями тільки ноги.
тільки ноги.
Епідермофітія вражає шкіру ніг, вражає нігті, але ніколи не вражає волосся.
Угу.
Далі наступна форма це, ну, так називаємо дисгідротична форма, тоді, коли на підошві появляються плями червоного кольору, вони, як правило, сверблять. От між першим та другим пальцем може бути ну, тріщини можуть бути також між четвертим і п'ятим пальцем. Також ну, пацієнт жалується, що у нього є якісь проблеми. Далі, коли людина не зважає на ці симптоми, далі більше поражається, буде більше вражена шкіра. От це так називаємо ну, дезгідратична форма. Це тоді, коли з'являються маленькі пухирці на підошвеній частині ну, стоп. І така людина є нетрудоспособною. Потрібно видавати, ну, вже так капітально лікуватись для того, щоб позбавитись від цього захворювання. Причини, які, ну, скажімо так, створюють
Подібну проблематику, так?
подібну проблематику, це суха шкіра. Це шкіра, ноги, які довго перебувають у вологому середовищі.
Угу.
Це низькі температури, це також ну, високі температури, вони впливають на те, що змінюється кровообіг, змінюється обмін речовин, і звідси, ну, іде порушення, ну,
Ну, то ми розуміємо, що та ділянка шкіри нормально не функціонує, так, якщо вона в постійному переохолодженні або перегріві знаходиться.
Да. Окрім цього, на такі процеси, як поява Як поява епідермофітії впливає також і ну, організм в цілому. Це наявність таких тяжких захворювань, як гепатити, туберкульоз, ВІЧ-інфіковані люди, ну і другі інфекційні хвороби, або, ну, можливо, не інфекційні хвороби, але тяжкі хвороби, там нирок, печінки і других органів.
Угу. Угу. Які в цілому порушують просто наш імунітет, завдають великого удару по ньому і, відповідно, не може справлятися з деякими іншими захворюваннями наш організм.
Да.
Так.
Я повинна сказати, що страдають епідермофітія ну, кінцівок, страдає від 60 до 80% на всьому земному шарі. Це є велика проблема, скажімо так, не тільки в окремій державі, а взагалі на всій земній кулі.
Угу.
Ну, так наше <laughs> життя побудовано. Я повинна сказати, що я вам сказала, що волосся не страждає при епідермофітії, а от нігті страждають. І частково страдають вони в області, знову-таки, кінцівок. На руках нігті, ну, вони не страждають, а от кінцівки страждають. Перші, да, ну, да, ступні, да.
Тобто ноги так, ступні наші.
Першими виявами, проявами ну, таких скарг може бути те, що це перший, п'ятий палець, як правило. Бо вони більше всього страждають від того, що вони травмуються.
Угу.
Травмуються, перший, п'ятий палець. Значить, появляються на ногтику з'являються полосочки, вони, як правило, жовтуватого або такого охряного кольору, тобто, ну, оранжевого кольору, скажімо так. Згодом нігтєва пластинка, вільний край, він становиться більш товстим, крихким, нігті обламуються. Отак от вони можуть бути гіпертрофованими, тобто, ну, виростати до, ну, декілька міліметрів, а то й до пів сантиметра. І, звичайно, вони тоді травмують сам пальчик. І, ну, це достатньо, ну, опять, ну, скаржаться пацієнти.
Болючий процес досить. Так.
Да, це болючий процес, і такий процес, як правило, требує лікування. Ну, я повинна вам сказати, що грибкові ураження шкіри, вони, звичайно, лікуються, але пацієнт, він повинен все-таки прийти до лікаря для того, щоб визначитись, а яке це грибкове захворювання. Друге захворювання, про яке я хочу вам розповісти, це руброфітія.
Угу.
Вона десь трошки схожа з епідермофітією, десь трошки не схожа.
В чому принципові відмінності?
Ну, дуже принципових відмінностей і немає.
Руброфітія також поражає шкіру. Ну, наприклад, ну, це можуть бути нижні кінцівки, це ну, голінь, бедро <laughs> на російській мові.
Угу. Так.
Появляються червоні плями, які мають чіткі контури, вони можуть мати різну форму. От, і вони іноді напоминають трохи мікроспорію або трихофітію, ті захворювання, про які розповідала, ну, і які дуже часто зустрічаються у діток, у дорослих, як правило, зустрічаються, але дуже рідко. Але для того, щоб точно встановити і визначити, яке це захворювання, для цього ну, існує лабораторія і лабораторні, допустимо, аналізи. Тобто, ну, посіви робляться, ну, соскоби, ну, если говорить на русском языке, соскоб с кожи делается, і лікар тоді визначає, який цей вид, ну, який вид гриба.
Угу.
Це епідермофітія або це руброфітія. Можуть вражатися нігті. От при руброфітії можуть вражатися нігті, руки і також ноги. Але вони трохи, скажімо так, відрізняються
Від попереднього захворювання, так?
від попереднього. Коли вражаються нігті кінцівок, нігті вони ніколи не бувають жовтуватими, вони трохи, скажімо, збільшуються в розмірах, але вони мають таку сірувату, білісовату колір мають. Вони ніколи не, ну, вільний край, він не кришиться, так як це було при епідермофітії.
Угу.
Але буває, що повністю ніготь повністю сходить від ногтєвого ложа. Це називається оніхолізис.
Угу.
Ну, тут знову таки потрібен лікар, отак от, який визначить. Як правило, ногтєва пластина, вона відростає після того, як пацієнт ну, проходить лікування. Причини ж виникнення, скажімо, руброфітії, як і епідермофітії, це ну, люди, як правило, ну, набувають хворобу насамперед своїй сім'ї.
Угу.
Це батько, мати, бабусь, дідусь, це є ванна, якийсь рушник, якась обща постіль. От, і звідси ми маємо тоді те, що маємо.
Тобто, якщо один хтось в сім'ї є носієм, то можна передати це просто через побутові речі навіть якісь, так?
Да. Так, да.
Або користування, наприклад, тією самою ванною кімнатою.
Да, ванна, мочалка, якісь капці там, або інша, якесь інше взуття. От, але не треба забувати, що ну, це все буває тільки тоді, коли у людини немає супротиву, тобто немає імунітету до
Захворювання, так.
цього виду захворювань. Ну, колись древні врачі казали, що лікарі казали, що ну, гриби люблять сладких. Тобто тоді, коли порушується вуглеводний обмін в організмі людини, кожа стає більш солодка, і для грибів, для любих других вірусів, мікробів, і там коки, стафілококи, все те, що може жити на кожі, на шкірі у людини, ну, йому теж добре.
Угу.
А згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, в організмі дорослої людини від 2 до 3 кілограм це
Паразити, так.
паразити, да, коки, стафілококи, да.
Про це ми згадували з вами майже кожного разу.
От, і, да, гриби теж відносяться до цієї категорії, що, ну, це теж паразити.
Угу.
В обов'язковому порядку ну, людина повинна звертатися все-таки до лікаря. Ну, зараз маса є обстежень, є досить ліків для того, щоб ну, людина стала здоровою. Є, скажімо так, лазерне лікування, ну, таблетки, капсули, все це, ну, хоч ми повинні ну, всі знати, що грибкові захворювання – це все-таки хронічні захворювання. От, і треба робити спочатку все для того, щоб воно не розповсюджувалось. Треба, ну, зразу робити все, щоб, ну, хоча б воно зупинилося це захворювання і не розповсюджувалось.
Угу.
От, того, що воно, як воно розповсюджилось, тоді назад вертатися
Набагато складніше, так.
складніше і набагато довше.
Так. Я вам хочу подякувати за цей обсяг інформації, який ми отримували. І знову ж таки наголошуємо так з вами на те, що одразу до лікаря треба звертатися. І як тільки ви визначили проблему, побачили ознаки того, що ви сьогодні нам описували, найважливіше це зафіксувати це в одній точці розвитку і там його локалізувати і по можливості знищити. Я вам хочу подякувати за те, що завітали. Дякую за цю інформацію.
Так, друзі, сьогодні Людмила Горбенко нам розповідала про те, якими бувають грибкові захворювання у дорослих, де вони, в принципі, найчастіше починаються. І я думаю, ви свої висновки також зробили, що якщо ви раніше дивилися рекламу, наприклад, дуже багато її було засобів протигрибкових всіляких, і думали, ну як це може мене торкнутися, то ось вам по статистиці 60-80% людей на планеті все ж таки стикаються у своєму житті з подібним явищем. Вам ми дякуємо за увагу і бажаємо здоров'я. Побачимось на першому міському.